І від спеки страждає чи не вся Європа. В багатьох країнах стовпчики термометрів знову показують сорок. У Португалії через посуху спалахнули лісові пожежі. Стихія розгулялася на півночі країни. З вогнем боролися сотні пожежників. Їм активно допомагають місцеві, адже вогонь підбирався до житлових будинків. На щастя, полум'я загасили раніше, ніж воно сягнуло домівок. У Польщі через шалену спеку влада обмежила постачання електрики. Мовляв, енергосистеми країни не впораються з навантаженням. До кінця тижня в країні обіцяють до тридцяти дев'яти вище від нуля. А в Центральній і Східній Європі інша біда. Там висихають річища великих водойм. Рівень води в Дунаї впав до рекордно низького рівня. Річкове сполучення порушено. Судна не беруть великого вантажу, бо можуть сісти на мілину. У Німеччині схожа морока, там пересохла Ельба. Про річкові круїзи Дрезденом поки що можна забути.
Also wir haben derzeit einen Pegel von einundfünfzig Zentimetern.
Рівень води сягає лише пів метра.
Das ist schon sehr extrem.
На жаль, неможливо пропонувати жодних послуг туристам.
Wir können derzeit schon zum zehnten Mal.